У Сумах підписали меморандум щодо надання фінансової допомоги для облаштування в закладах освіти громади найпростіших укриттів.
Нам вдалося долучити фонд партнерства за спільну Україну, з яким Тетяна Василівна провела перемовини, домовилися, напрацювали, і вже сьогодні ми підписуємо меморандум щодо направлення 10 мільйонів гривень на 4 заклади, це 2 дитячих садочки і 2 школи, в яких будуть виконані роботи по облаштуванню укриттів.
На сьогодні ми виходимо вже на результат, тобто підписання цього меморандуму, і найближчим часом ми вже очікуємо кошти, очікуємо матеріально-технічне забезпечення для облаштування укриттів в закладах освіти.
Підтримка фонду продовжується. Також ще планується надання необхідного обладнання 10 школам Сумської громади.
Також ми будемо дякувати нашим донорам за те, що також в 10 школах вони допоможуть нам встановити відповідне і обладнання в тих об'єктах укриття, де ми за рахунок міського бюджету і ваших також коштів з вашої депутатської діяльності направлені на облаштування укриттів.
Офлайн навчання залишається пріоритетним напрямком освіти в умовах постійних ворожих обстрілів.
Станом на сьогодні у нас кількість закладів, в принципі, ті, які збільшуються самі об'єкти укриття. Казав вже Олександр Миколайович, дійсно пріоритет на безпеку. Ми ставимо в планах, що навчальний рік 23-го року у нас повинні відкритися всі на наші заклади з нашими об'єктами укриття. Це якби така у нас ціль, мета, яку ви доносили, ми над цим працюємо.
У нас уже на сьогодні облаштовані, вже можна сказати, що акт позитивний отримали деякі заклади, де термін виконання ремонт по укриттях, по виконанню певних ремонтних робіт в укритті десь грудень місяць.
В школах, де облаштовані укриття, планують переходити на змішану форму навчання. Новини СТС.